Доброго дня! З вами я, Поліщук Людмила, головна редакторка журналу «Кадровик України». Сьогодні ми з вами вирішили зустрітися на декілька хвилин для того, щоб надати вам інформацію стосовно застосування закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а саме статті дванадцятої. Зміни до статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість були внесені саме іншим законом тридцять чотири дев'яносто чотири, який набрав чинності двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Що саме змінилося? Змінилося те, що за рішенням роботодавця може бути надана відпустка без збереження заробітної плати на місце відпустки щорічної. Звертаю увагу, увагу, що така відпустка без збереження заробітної плати надається виключно за рішенням роботодавця. Це звучить в самому законі двадцять один тридцять шість та підтверджено листом Міністерства економіки, яке ми отри-, який ми отримали як відповідь на наше звернення. Декілька місяців тому, звертаю увагу, декілька місяців тому ми зверталися до Міністерства економіки для надання офіційних роз'яснень стосовно застосування зазначеної норми закону. Адже ми розуміємо, що кожний день відпустки працівник повинен відпрацювати певний період року, і за це йому виплачується заробітна плата за час перебування у відпустці. Натомість зазначеною нормою зазначається, що працівнику надається відпустка без збереження заробітної плати на місце відпустки, яка щорічно оплачувана. Незрозуміло було, як застосовувати зазначену норму. У редакції журналу «Кадровик України» та фактично всіх професійних видань було питання, і не одне, і декілька питань виникало у наших підписників стосовно застосування зазначеної норми. Тому ми надали запит до Міністерства економіки і отримали відповідь.
Е, на наш запит відповідь звучала слідуючим опер, е, наступним чином. До речі, ви можете її повністю подивитися на сайті нашого журналу, на сайті професійних видань «KadrEX» в офіційних документах. Так от, відповідь звучить слідуючим чином. За рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати, тобто надана інформація стосовно стверджувальної відповіді щодо застосування зазначеної норми. Крім того, зазначена норма е, вказана таким чином, що для прийняття рішення роботодавцем потрібна аргументована підстава. Що це за підстава, Міністерство економіки не розписало. Але я раджу зазначену норму використовувати з максимальною обережністю, тому що, ну, хочеться сказати, що е, працівник заслуговує на відпустку, яку він відпрацював на протязі свого робочого періоду, і надавати відпустку без збереження заробітної плати натомість відпустки щорічні основній, м'яко кажучи, буде несправедливо. Тому я і моя команда радимо з обережністю застосовувати зазначену норму, а якщо вже й застосовувати, то обов'язково обґрунтовувати причини надання такої відпустки саме без збереження заробітної плати. Завжди пам'ятайте, що кадровик України завжди готовий надати відповіді на ваше питання, розглянути самі складні ваші ситуації, вийти з цієї ситуації гарним чином та професійно. На все добре! До нових зустрічей!